Осколкові поранення, опіки унаслідок вибуху. Як швидко та правильно надати першу медичну допомогу і які знання для цього потрібні? На навчаннях з тактичної медицини побував наш Владислав Паливода.
Для того, щоб ефективно воювати, наші військові мають мати не лише навички ведення бою, а й вміти надавати першу медичну допомогу, адже це може врятувати життя на полі бою. Під наглядом професійних медиків військові проходять навчання.
Це незначні переломи, скажімо так, які не впливають на життя самого пораненого. На даному етапі це зараз іммобілізація перелому гомілкової кістки.
Проходять і важкі переломи, наприклад, шийного чи грудного відділу. Вчаться рятувати від опіків.
Це пов'язки стерильні, фіксуючі пов'язки, плюс забезпечення боротьби з гіпотермією і проведення інфузійної терапії, ну, розраховуючи площу опіків.
Тренуються, як поводитися із відірваними кінцівками та
Бачимо ампутацію, він знаходиться в стані шоку. Ми проводимо внутривенну інфузію, перевіряємо його показники. Як тільки з'являться показники, ми припиняємо інфузію, ну і потім надаємо йому вже подальшу допомогу.
переливати кров і робити ін'єкції.
Ставити внутрішньовенний доступ для допомоги постраждалому, коли потрібна внутрівенна терапія, тобто внутрішньовенна інфузія.
Особливу увагу приділяють і правильній евакуації пораненого.
Правильне накладання тазової шини. Ми іммобілізуємо кінцівки, накладаємо шину і правильно загрузити на тверді ноші.
Навчаються бойові медики, які вже служать на фронті. Як от Антон. Чоловік у 40 років має дружину та двоє дітей. До повномасштабної працював на шахті, потім одразу пішов захищати Україну. Отримав поранення, через що бойові задачі вже виконувати не зміг, тож вирішив стати медиком.
В мене вже три поранення. В мене локоть, нога і око. Я вже не дуже швидкий, скажімо так. Я не дуже гарно бачу. Ну, не хочу уходити, я хочу побачити перемогу. Дуже многі бояться це робити. Або не розуміють, що роблять.
Такі навчання є вкрай важливими для медиків, каже інструктор, адже саме від них залежить життя військових. І допомога має бути якісною та швидкою.
Постійно, уже за 2 роки війни, 2,5 навіть, це все змінилося, вийшли нові поранення, вийшли нові травми, і це постійно все оновлюється, щоб по максимуму надати допомоги пораненим.
Я піднявся, ну, скажімо так, я був там отам, а тепер я отут. Всьому, чому я знаю, що я навчився в медицині бойовій, це все на руках, або десь вичитав, або щось ще таке, або на практиці. Ну, за мій досвід, в мене багато є спасінних життів. Я скажу так, що втрат в мене не було, щоб я когось не дотягнув.
Одразу після завершення навчань бойові медики повертаються до своїх бригад. Владислав Паливода, Руслан Альмухамедов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.